Маєш телятко – отримаєш дотацію. Мінагрополітики збільшило суму дотацій на утримування молодняку великої рогатої худоби. Максимальний розмір компенсації виріс із 750 до 1000 гривень. Ці гроші одержать від держави ті господарі, які утримуватимуть телят до 15 місяців. У такий спосіб держава намагається зберегти і наростити поголів'я великої рогатої худоби. Селяни Хмельниччини уже отримали 500 000 гривень дотацій.
Сума дотацій залежить від віку тварин. На теля від 3 до 5 місяців господар одержить 250 гривень, від 6 до 8 місяців – 500, від 9 до 11 – 750 гривень. Ті господарі, які утримуватимуть телят від 12 до 15 місяців, отримають на нього 1000 гривень.
На сьогоднішній день ми вже оформили документів на 5 тисяч, майже 5,5 тисяч голів молодняка ВРХ. По нашій області вже цей процес пішов. А що пішов? Бо люди отримали кошти. Пішов перший транш цих коштів, я маю на увазі 510 тисяч гривень, а це майже більше півмільйона. І люди повірили в діяльність держави, повірили в діяльність нашого уряду. І решту 1 200 000 до кінця серпня місяця ми також отримуємо.
Для того, щоб стати учасником державної програми, потрібно звернутися до сільської ради, отримати на тварину паспорт і ветеринарну картку та відкрити банківський рахунок, на який будуть надходити кошти. Уся процедура оформлення займає мінімум часу і грошей. До прикладу, віднедавна зменшено вартість процедури ідентифікації худоби.
Є у нас наказ служби ідентифікації сільгосптварин Київський, це по всіх філіях прийшов, який значно здешевив, в 4 рази здешевив саму процедуру ідентифікації, біля 20 гривень. А було 76, це набагато менше. Працюємо нормально і з службою ідентифікації, є, нас хватає бірок, хватає в нас паспортів, і ці процеси ми їх налагодили. Люди побачили, що є дотація, вони вважають, що її краще залишити у своєму дворі, тому що якщо до 15 місяців протримати це теля, він отримує більше коштів.
В області нині понад 18 тисяч телят, яких можна і варто оформляти на дотацію. В обласному управлінні агропромислового розвитку радять не зволікати з цією процедурою.
Ми мінімум, ми дали таке завдання на 20 мільйонів гривень, ми ці телята оформимо для того, щоб наші люди отримали ці кошти. І ми над цим працюємо.